Ігри на виліт. У кожного уявлення своє. Чому на раші дивні еківоки? Не кожен урка має свого кока, який його кувалдою уб'є. Неясно, чи ридати, чи радіти. У генерали повару пора. І граються з вогнем великі діти, бо вбивати – це цікава гра. Але і їсти треба, не лопуцьки, і пити, і закушувати теж. І бацька тут надійніший від пуцьки, якого на коня не переп'єш. Оце і вся біда перевороту. У ящик не зіграє карапуз, бо черті за, а баба Йошка проти. У бункері керує інший туз. Бо це тобі не гра на балалайці, аби дурити дику клацапню. На караулі павуки у банці, не вистачає кожному меню. У грі на виліт правила забуті. І фальш акорди арії почуті. На шельму Бог рукою показав, та, схоже, гаму буде інший дути, бо увертюру вичищення путі не тільки композитор починав. Автор вірша Терен. Вірш написан.